Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас сьоме листопада, останній місяць осені вже вступив у свої права. І на цьому тижні вже завершується наш проєкт «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», тому я вирішила, що буду починати знімати влоги, в'язати буду процеси, буду розпочинати, буду дещо закінчувати і буду вам показувати і розказувати. Перше хочу вам показати цю рукавицю. Я її в'яжу у спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», але <clears throat> якщо я, я буду її займатися, якщо я встигну, то я покажу вже вам її там, а якщо не встигну, то я її покажу вам у влозі, ну, чи вдалося мені її дов'язати, чи ні. І буду починати новий проєкт з отакої пряжі Нака Супер Інші. Це напіввовна, напіввовна, двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків акрилу, сто грам двісті шістдесят метрів і колір тут. Так, колір двісті сімдесят п'ять, це такий рожевий. Мені здається, він передається вам вірно. Ось. Але освітлення зараз таке собі, тому ось так вам показую. І буду розпочинати в'язати сарафанчик для своєї племінниці. Їй два з половиною рочки, і їй в садочок треба якийсь тепленький сарафанчик. І я вирішила, що я зв'яжу спідничку таку ажурну, візеруночком ажурним, а там, де верхня частина сарафанчика, там буде лицьова гладь. Хочу зробити ще такий невеличкий комірчик, і, можливо, якщо вдасться мені, то якісь прикраси. Я думала, може, квіточки, я там бачила у Світланки був майстер-клас на квіточки такі об'ємні, то я хочу використати. Покажу вам візеруночок, який я хочу, ось такий. Ось такий візеруночок буду використовувати. Я, до речі, вчора пробувала починати, розпочала, але виявилась маленька. І саме таке кумедне було те, що я зв'язала зразок, поміряла, вирішила, там за зразком мені треба було набрати сто тридцять шість петель. І я вирішила, що це дуже багато, набрала менше, сто дев'ятнадцять, і почала в'язати. І як виявилось, що воно ж дійсно мале, і правильний був результат на сто тридцять шість петель. Тому я буду розпочинати все заново і буду в'язати. Ще я на, ці, на цьому тижні планую в'язати шкарпетки, але показувати їх не буду, бо це в'яжеться для шкарпеткової корзинки. Ну, отакі плани. Я думаю, що для мене це занадто. Я навряд чи встигну і рукавицю, і сарафан, і шкарпетки, тому буду показувати те, що вийде. Але дуже би хотілося, бо усі ці проекти, вони дуже термінові. Шкарпетки я в'яжу, і я їх буду відправляти, бо холодно вже. Рукавичку мені треба закончити, тому що це вже кінець проєкту. Хотілося б, щоб там поставити крапочкою цією рукавицею. І сарафанчик треба теж дуже швиденько, бо я в'язала і шапочку, і шкарпеточки, і воно лежить, я не можу відправити, тому що не можу дов'язати сарафанчик. Тому буду працювати і подивимося, що в мене вийде. А вам бажаю гарного тижня, нехай все буде у вас добре, і зустрінемось у наступному підключенні. Бувайте! Усім привіт! Сьогодні я роблю ще одне підключення. Хочу вам розповісти, які в мене просування стосовно мого сарафану, і показати вам деякі свої невеличкі покупочки. Тож, давайте почнемо. Значить, я вам розповідала, що буду в'язати дитячий сарафанчик, це на дівчинку два з половиною рочки. І ось я почала знизу, це така буде спідничка, а потім я вже перейду на, я в'яжу зараз по колу, а потім перейду на вив'язування пілочок і буду в'язати окремо, окремо спинку, окремо перед. Тому поки в'яжу, тут такого особ-, ну, такого дуже великого просування немає, але мені подобається. І ось подивіться, яка пряжа все-таки чудова. Оце перший рапорт, я його перев'язувала, причому я його вже навіть відпарила і потім перев'язувала. Дуже красиво вона виглядає. Єдине, що, бачите, тут є такий об'єм, об'єм, тут немає, але я буду його все одно відпарювати, тому що мені отак більше подобається. Так, і в'яжу, поки тут просто вгору, нічого такого ще немає. Ось, і хочу вам показати свої покупки. Я вам вже давно, давно казала, що я купила собі блокатор на сорок п'ятий розмір, ось такий. Мені оці блокатори більше подобаються, тепер я можу їх порівняти. І ось отакі, вони дуже класні. І давно вже, ну не те, що мріяла, а хотіла собі раху, ну, лічильник рядів. Ось нарешті його купила і задоволена, тому що він мені потрібен. Ну і хочу вам показати ще, в мене з'явилась новенька пряжа, ось така. Це я, це один артикул, він називається Лана Кардате Канберра, сто відсотків кардний меринос, в ста грамах тисяча п'ятсот п'ятдесят метрів. Ось такий красний. Він е, тут яркіший, але вживу він не такий яркий, жовтий. Вони всі дуже яскраві, а насправді вони не такі яскраві. Він між жовтим і гірчичним. Оцей, оцей колір я брала, бо я хочу зв'язати доньці светр жакардом, тому хочу поєднати отакий. У мене є темно-сірий і білий, можливо, ще туди додам. Да. Це також той самий артикул триста п'ятдесят чотири, тут, тут не пам'ятаю, ну, тут небагато. Ось, отакі. А оцей красний з білим, це е, йде Новий рік, то, я думаю, такі поєднання будуть взагалі е, безпрограшний варіант, тому буду в'язати. Так, це перша була така покупка. І ще в мене з'явились новинки. Ось такі яскраві, красиві кольори. Це пряжа допомогла мені купити Оленка Буганова. І я дуже задоволена, тому що я пробувала вже Артісан, але ось такі класні кольори, червоний. Також це можуть бути новорічні якісь шкарпетки. Оці кольори мені дуже подобаються, я хочу їх поєднати. Подивимось, як воно буде. Оцей синій то також у мене є схожий колір, але він не буде зайвим, тому що ну, він дуже красивий. Ось такі в мене були покупки. Це не за цей тиждень, це вже, напевно, за листопад я встигла прикупити. Але отакі покупки, і, і мені не вистачає часу їх вив'язувати, але було дуже вигідні такі умови. А ці мені були потрібні. Так, і ще хотіла вам показати одну таку річ. Ось подивіться, що я отримала. Хоча я вважаю, що моя там, ну, моїх там квадратиків було дуже-дуже мало, але все одно мені приємно, що я взяла участь і змогла долучитися до такої великої події. І дуже задоволена, що в мене є така подяка на згадку. Ось. Оце поки усі новинки, що були на цьому тижні, то буду продовжувати працювати.
На цьому тижні закінчився проєкт «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», тому я там ще в'язала ті процеси, закінчувала, які були в мене розпочаті. І тепер буду, мені на цьому тижні треба закінчити оцей сарафанчик, тож буду намагатися це зробити. Подивимося, що в мене вийде. А з вами поки що прощаюсь до наступного підключення. Сьогодні <clears throat> усім привіт, усіх вітаю. Мене звуть Ліна і ви на каналі Про рукоділля. Сьогодні е, знімаю останній е, шматочок, останнє підключення цього тижневого влогу. І м, хочу вам показати, чи вдалося мені доробити те, що я планувала. Е, значить, я вам показувала на початку тижня рукавиці, я їх дов'язала і вони показала їх в звіті у спільному проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Якщо вам цікаво, то ви можете пройти і подивитись, там вони є. А ще я планувала зв'язати з отакої ось ниточки Нака Супер Інші і сарафанчик для своєї племінниці. Це двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків акрилу, сто грам, двісті шістдесят метрів. Колір це двісті сімдесят п'ять. І я зв'язала сарафанчик, і в мене на нього пішло сто двадцять грам. Ось такий він, він вийшов. Мені дуже-дуже подобається, адже взагалі-то в'язати усі дитячі речі, вони такі гарнюні, такі милі, тому це дуже-дуже приємно. Значить, я вам розповім, вага його сто двадцять грам, він зв'язаний на дівчинку два з половиною рочки, ну, я думаю, що тут буде і на три. І єдине, що я забула принести сантиметр. Зараз я візьму його. Так, я повернулася, взяла сантиметрову стрічку. Зараз будемо заміри робити. Значить, довжина сорок шість сантиметрів. Це буде трошки нижче за попу, прикривати попу. Мама сказала, що їм такий потрібен, бо вона його буде носити під лосинки. Так, тут має бути, ну, ми заміряли животик, ось тридцять один сантиметр, ну, тобто тут шістдесят два, а якщо він потягнеться, то буде більше. Ось тут, значить, двадцять чотири, ну це сорок вісім, я також думаю, що він тут буде нормально. А, так, спідничка двадцять двадцять вісім десь, а тут сімнадцять. Ось. Тут гудзички можна розстібнути, і все добре буде одягатися. Такий от комірець. Так що ось така кофтинка вийшла. Оцей візеруночок мене надихнула Маруся і Оксанка Левчук. Маруся в'язала джемпер для себе і своєї мами схожим, не саме таким, а схожим. А потім Оксанка Левчук зв'язала бактус для своєї донечки, і там також схожий візеруночок, але в мене трошки він відрізняється, але я гадаю, що вони все одно схожі. Як на мене, то виглядає дуже-дуже гарно. Ось така вийшла річ. От, і я дуже задоволена тим, що вийшло. Так, ну оце і все. На наступному тижні в мене ще залишилися шкарпетки, які мені треба дов'язати на цьому тижні. Але то буде вже для шкарпеткової корзиночки, тому я їх буду вже там показувати. І буду починати нові процеси, абсолютно нові. У мене ще є одне замовлення, яке мені треба також терміново розпочати, там шкарпетки також, але вони на дівчинку шести рочків, тому там вони не дуже великі. І хочу розпочинати вже плечові вироби, бо дуже я за ними скучила. Отак. Бажаю вам гарного дня, щоб у вас день пройшов продуктивно і щоб все було добре. До побачення, зустрінемось у наступних відео.